Перед початком роботи нам потрібно обрати секретаря. Які будуть пропозиції?
Пропоную секретарем пленарного засідання обрати депутата Маркова.
Хто за таку пропозицію, прошу голосувати. Хто за, проти, утримались. Дякую, будь ласка, займайте місце. Також нам потрібно обрати лічильну комісію. Які будуть пропозиції стосовно кількісного складу?
Три особи.
Голосуємо за таку пропозицію. Хто за, проти, утримались. Тепер які будуть пропозиції стосовно персонального складу?
Е, Депутати Чинуша, Ольховський та Руденко.
Хто за таку пропозицію, прошу голосувати. Хто за, проти, утримались. Дякую. Будь ласка, депутати, займайте місця в лічильній комісії.
Да, що стаття батареї. Ти прийшов, я не.
Шановні депутати, у нас на порядку денному з вами сьогодні тридцять, вибачаюсь, п'ятдесят три запитання. Є необхідність зачитувати порядок денний?
Ні, ні,
Ми всі мали змогу з ним ознайомитися і на засіданні постійної комісії висилався на електронну адресу, і в паперовому форматі маєте змогу його бачити. Тому, якщо немає необхідності зачитувати, ставлю на голосування порядок денний з п'ятдесяти трьох питань. Голосуємо за основу. Хто за, проти, утримались. Зміни, поправки до порядку денного будуть?
Ні.
ні.
Якщо немає, ставлю на голосування в цілому. Хто за, проти, утримались. Дякую. Переходимо до розгляду порядку денного. Перше питання. Про дострокове припинення повноважень депутата Кілійської міської ради Кардобрі Тетяни Андріївни у зв'язку зі смертю. Це питання ми голосуємо чи беремо до відома просто? Голосуємо. Голосуємо тоді за дане питання за основу. Хто за, проти, утримались. Голосуємо в цілому. Хто за, проти, утримались. Дякую. Е, наступні питання з другого по шостого пропоную до об'єднання. Це зміни до програм. Друге питання про внесення змін та доповнень до рішення Кілійської міської ради про затвердження міської цільової програми протидії злочинності та посилення громадської безпеки на території Кілійської міської територіальної громади на двадцять перший — двадцять п'ятий роки. Третє питання про внесення змін та доповнень в програму про затвердження комплексної програми цивільного захисту, техногенної та пожежної безпеки на території Кілійської міської громади на двадцять перший — двадцять п'ятий роки. Четверте питання про внесення змін до рішення Кілійської міської ради до міської цільової програми фінансової підтримки комунального некомерційного підприємства Кілійський центр первинної медико-санітарної допомоги Кілійської міської ради на двадцять четвертий — двадцять шостий роки. П'яте питання про так, п'яте про внесення змін до рішення Кілійської міської ради про до міської цільової програми розвитку та підтримки Кілійська багатопрофільна лікарня Кілійської міської ради на надання та надання населенню медичних послуг понад обсяг, передбачений програмою державних гарантій медичного обслуговування населення на двадцять четвертий — двадцять шостий роки. І шосте питання про внесення змін до рішення Кілійської міської ради е, програми «Соціальний захист населення Кілійської міської територіальної громади Ізмаїльського району Одеської області на двадцять третій — двадцять п'ятий роки. Є необхідність доповідати по цим програмам окремо?
Ні.
Е, якщо немає, тоді пропоную об'єднати ці питання до одного. Голосуємо за об'єднання. Хто за, проти, утримались. Тепер голосуємо за ці питання за основу. Хто за, проти, утримались. Голосуємо в цілому. Хто за, проти, утримались.
За чотирнадцять, проти немає.
Дякую.
Рішення прийнято.
Дякую. Наступне питання про внесення змін та доповнень до рішення Кілійської міської ради від двадцять третього лютого двадцять четвертого року про затвердження плану соціально-економічного розвитку Кілійської міської територіальної громади Ізмаїльського району Одеської області на двадцять четвертий — двадцять шостий роки. Сюди відповідні вносяться зміни від попередніх програм, які озвучувалися, і вноситься поточний ремонт підвального приміщення. Хочу зробити акцент, це четверта школа, підвальне приміщення саме в закладі. Там сьогодні, ну, полуподвал, назвемо його так, або цокольне приміщення. Вноситься сума коштів на проведення ремонтних робіт для того, щоб школа могла використовувати цей підвал уже як укриття для свого функціонування. Після сьогоднішньої сесії виділення коштів, в принципі, почнуться відповідні процедури вже відділу бухгалтер, бухгалтерії відносно проведення закупівель на цей ремонт. І також вноситься поточний ремонт нежитлової будівлі в селі Ліски, колишнього, так назвемо його, колишнього ФАПу. У нас згоріла повністю там будівля, і це приміщення, яке сьогодні є ФАП, буде відремонтовано, сподіваємось, і І будуть проведені відповідні потім роботи щодо переселення сільради вже в це приміщення. Ось такі у нас зміни до програми соціально-економічного розвитку. Будуть запитання?
Ні.
Доповідачі є. Якщо немає, ставлю на голосування за основу. Хто за, проти, утримались. Зміни, поправки будуть? Якщо немає, ставлю на голосування в цілому. Хто за, проти, утримались. Дякую.
чотирнадцять за, проти немає. Рішення прийнято.
Наступне питання про внесення змін та доповнень до рішення Кілійської міської ради від двадцять другого грудня двадцять третього року про бюджет Кілійської міської територіальної громади на двадцять четвертий рік. Є необхідність доповідати дане питання?
Ні.
Е, так. Тоді ставлю на голосування за основу. Хто за, проти, утримались. Зміни, поправки будуть?
Будуть.
Які?
Шановні депутати, ну, по-перше, враховані пропозиції депутатів, які були замовлені на постійній комісії. І крім того, до бюджету Кілійської громади виділено субвенцію на проектні будівельні ремонтні роботи, придбання житла та приміщень пільгової категорії населення для розвитку сімейних та інших форм виховання в сумі три мільйона сімсот вісімдесят п'ять тисяч сто сімдесят гривень. В зв'язку з цим ми збільшуємо дохідну частину бюджету на вказану суму та видаткову частину бюджету на вказану суму. Прошу вас підтримати правки та затвердити рішення з врахуванням цієї суми.
Дам невеличке пояснення, дякую, Тамара Василівна, сідайте. У нас проходив на тому тижні і виконком, і засідання комісії соціальної саме по придбанню житла для людей, скажімо, які сьогодні являються, скажімо, простими словами, прийомною сім'єю. І є бажання однієї сім'ї переселенців з Краматорська, є відповідний лист від них, є відповідний лист військової адміністрації з Краматорська, що ця сім'я виявила бажання жити в нашій громаді, на це передбачена державна субвенція. Ця державна субвенція діє лише в двадцять четвертому році, і тому вони прислали нам, скажімо так, на жаль, трошки пізно, але ну, будемо намагатися цю субвенцію освоїти, купити це житло і поселити цих туди людей. Але є відповідні умови відносно квадратури, потрібно сто сімдесят квадратів житлової площаді по документам. Коли стало це питання по Кілії, то сто квадратів, вісімдесят квадратів, будинок вроді би і великий, але, на жаль, по документам житлова площа там не така велика, як того потрібно. Не так легко знайти. А навіть буває, в кого є, немає права власності, земельної ділянки, ще чогось. То нам треба до кінця року знайти такий будинок і переоформити його нотаріально. Якщо він просто в наявності є, документів немає, це також не варіант. Тому, можливо, хто що знає про такі будинки в нашій громаді, це не тільки місто Кілія, вся громада, то можна надавати Або до заступника Ольги Василівни, або до відділу соціального захисту, і будемо разом підбирати цим людям домівку, щоб цю субвенцію освоїти. Тому субвенція ця сьогодні спускається нам до бюджету для організації виконання цієї субвенції. От відповідні зміни Тамара Василівна запропонувала. Буде запитання?
Ні.
Якщо немає, тоді ставлю на голосування поправку. Хто за, проти, утримались. Тепер голосуємо за це питання в цілому з поправкою. Хто за, проти, утримались. Дякую. Наступне питання.
Рішення з поправкою прийнято.
А.
чотирнадцять за, проти немає.
Да, вибачаюсь, дякую. Наступні два питання пропоную до об'єднання. дев'яте, десяте – це передача міжбюджетних трансфертів. Значить, дев'яте питання – затвердження договору про передачу міжбюджетного трансферту до Одеського обласного бюджету. І десяте питання про затвердження договору про передачу міжбюджетного трансферту до Одеського обласного бюджету. Е, співфінансування, перше питання шкільного автобусу. І друге – це міжбюджетний трансферт для служби відновлення та розвитку інфраструктури триста тисяч гривень, те, що ми виділяли раніше на минулій сесії. Будуть запитання?
Ні.
Якщо немає, пропоную до об'єднання. Голосуємо за об'єднання. Хто за, проти, утримались. Тепер голосуємо за основу. Хто за, проти, утримались. Голосуємо в цілому. Хто за, проти, утримались. Дякую.
Е, За чотирнадцять, проти немає. Рішення прийняті.
Наступне питання про внесення змін до рішення Кілійської міської ради від двадцять четвертого листопада двадцять третього року про затвердження фінансового плану комунального некомерційного підприємства Кілійська багатопрофільна лікарня Кілійської міської ради на двадцять четвертий рік. Є необхідність доповідати дане питання?
Ні.
Якщо немає, ставлю на голосування за основу. Хто за, проти, утримались. Голосуємо в цілому. Хто за, проти, утримались.
За чотирнадцять, проти немає.
Дякую.
Рішення прийнято.
Наступні два питання – це зміни до структур. Пропоную також до об'єднання. дванадцяте питання про внесення змін до рішення Кілійської міської ради від чотирнадцятого грудня двадцять третього року про затвердження структури та граничної чисельності працівників опорного закладу освіти Кілійський заклад загальної середньої освіти номер чотири Кілійської міської ради на двадцять четвертий рік. І тринадцяте питання про затвердження структури та граничної чисельності працівників Дмитрівського закладу дошкільної освіти ясла садок «Сонечко» Кілійської міської ради на двадцять четвертий рік. Будуть запитання? Якщо запитань немає, пропоную до об'єднання. Голосуємо за об'єднання. Хто за, проти, утримались. Голосуємо тепер за основу. Хто за, проти, утримались. І голосуємо в цілому. Хто за, проти, утримались.
За чотирнадцять, проти немає.
Дякую.
Рішення прийнято.
Е, Наступне питання. Е, По шкільному автобусу пропоную також до об'єднання. чотирнадцяте питання про затвердження розпорядження Кілійського міського голови номер від шістнадцятого вересня двадцять четвертого року про визначення уповноваженої юридичної особи щодо здійснення заходів для забезпечення схоронності спеціалізованого автобуса для перевезення школярів. І п'ятнадцяте питання про прийняття шкільного автобуса «Еталон», ідентифікаційний номер, останні цифри двадцять вісімдесят чотири Кілійської міської ради територіальної громади Ізмаїльського району в особі Кілійської міської ради, створення комісії з приймання передачі та затвердження її складу. Є необхідність доповідати?
Ні.
Якщо немає, ставлю на голос-, ставлю на голосування питання щодо об'єднання. Голосуємо за об'єднання. Хто за, проти, утримались. Голосуємо тепер за основу. Хто за, проти, утримались. І голосуємо в цілому. Хто за, проти, утримались. Дякую.
За чотирнадцять, проти немає.
Наступні,
Рішення прийнято.
е, наступні питання е, пропоную до об'єднання про внесення змін до рішень Кілійської міської ради від тридцять першого січня дві тисячі двадцять четвертого року про організацію харчування та визначення пільгових категорій дітей у закладах загальної середньої освіти Кілійської міської ради у дві тисячі двадцять четвертому році. І наступне питання про внесення змін до рішення Кілійської міської ради від тридцять першого січня дві тисячі двадцять четвертого року про організацію харчування дітей у закладах дошкільної освіти Кілійської міської ради у дві тисячі двадцять четвертому році. Я над цим питанням хотів би зупинитися. Якщо буде ще, можливо, додаткове запитання, ви можете задати Міроту Сергію Івановичу, але е, ми хочемо збільшити е, вартість харчування для діточок з п'ятого по одинадцятого класу і взагалі всіх на п'ятдесят гривень. У нас було тридцять, а буде збільшення на п'ятдесят. Чому так? Тому що з першого по четвертий клас у нас є е, можливість сьогодні фінансувати харчування за кошти державного бюджету. В цьому році дали субвенцію для харчування, і саме ця субвенція дозволяє зробити збільшення. А з п'ятого по одинадцятий клас це, скажімо так, наше бажання, тому що ми вивільнили наші кошти, і там є економія, але навіть якщо забрати економію, ще вистачає коштів також збільшити всім і по одинадцятий клас. Тому пропозиція така підтримати, щоб збільшити харчування, і наші дітки харчувалися ще краще. І сімнадцяте питання ми додаємо додаткову пільгову категорію, їх немає в переліку обов'язкових, але я пропоную, щоб наша громада це зробила, тому що з першого по четвертого харчуються абсолютно всі безкоштовно, а з п'ятого по одинадцятий клас харчуються тільки безкоштовно пільгові категорії. Я пропоную додати до пільгових категорій це дітей, учасників бойових дій. Це діти тих військових, які сьогодні несуть службу, це діти тих військових, на жаль, які загинули сьогодні. Їх, дякуючи Богу, сьогодні не така велика кількість, але я думаю, що наш обов'язок з вами це зробити. Тому що сьогодні складно всім, і в першу чергу цим людям, які сьогодні або втратили, або їхні батьки знаходяться не з ними і несуть сьогодні службу, захищаючи наше небо над нашими головами. Така пропозиція є, щоб ми додали таку категорію саме в харчуванні в нашій громаді. Буде запитання? Якщо запитань немає, тоді я ставлю ці питання щодо об'єднання. Ми збільшуємо в одному питанні вартість харчування на п'ятдесят гривень, а в другому питанні ми додаємо ще одну пільгову категорію в нашій громаді в харчуванні. Це по всім закладам, не тільки місто Кілія, вся громада. Ставлю питання щодо об'єднання. Голосуємо за об'єднання. Хто за, проти, утримались. І голосуємо тепер уже за основу. Хто за, проти, утримались. Голосуємо в цілому. Хто за, проти, утримались. Дякую.
За чотирнадцять, проти немає. Рішення прийнято.
Дякую депутату за це питання, це дуже важливо.
Наступне питання про затвердження акта приймання передачі комунального майна з балансу опорного закладу освіти Кілійський заклад загальної середньої освіти номер чотири Кілійської міської ради на баланс Кілійського закладу дошкільної освіти ясла садок «Сонечко» Кілійської міської ради. Це затвердження акта приймання передачі плити на суму майже п'ять тисяч гривень від четвертої школи в заклад «Сонечко». Будуть запитання?
Ні.
Якщо немає запитань, ставлю на голосування за основу. Хто за, проти, утримались. Голосуємо в цілому. Хто за, проти, утримались. Дякую.
За чотирнадцять, проти немає. Рішення прийнято.
Наступне питання про виключення з переліку об'єктів нерухомого майна комунальної власності Кілійської міської територіальної громади Ізмаїльського району Одеської області в особі Кілійської міської ради, що підлягають приватизації об'єкт нерухомого майна комунальної власності за адресою Україна, Одеська область, Ізмаїльський район, місто Кілія, вулиця Садова, будинок, будинок два, нежитлове приміщення номер п'ятнадцять, в зв'язку з його приватизацією. Ну, через аукціон було придано, продано приміщення, виключаємо вже його з переліку в результаті приватизації. Запитання будуть?
Ні.
Якщо немає, ставлю на голосування за основу. Хто за, проти, утримались. Голосуємо в цілому. Хто за, проти, утримались. Дякую.
За чотирнадцять, проти немає. Рішення прийнято.
Наступне питання про внесення змін до рішення Кілійської міської ради від двадцять шостого липня дві тисячі сьомого року про затвердження переліку об'єктів нерухомого майна комунальної власності Кілійської міської територіальної громади Ізмаїльського району зі змінами. Вносяться три зміни до переліку. У нас Кіченка тридцять один Б, Кіченка сімдесят один і е, виключення це нежитлового приміщення, те, що я в попередньому рішенні озвучив. Є необхідність доповідати?
Ні.
Якщо немає, ставлю на голосування за основу. Хто за, проти, утримались. Голосуємо в цілому. Хто за, проти, утримались. Дякую.
За чотирнадцять, проти немає. Рішення прийнято.
Наступне питання про здійснення заходів щодо проведення обстеження нерухомого майна, нежитлових будівель та споруд, розташованих за адресою Одеська область, Ізмаїльський район, колишній Кілійський, село Ліски, Дунайське, будинок сорок сім, пошкодженого внаслідок пожежі. Це залучення фахівця щодо проведення обстеження будівлі та укладання договору. Та сільрада, яка згоріла, потрібно провести відповідні дії, щоб її зняти з балансу, списати і те, що залишилося, вигнати і вивезти на сміттєзвалище. Запитання будуть?
Ні.
Якщо немає, ставлю на голосування за основу. Хто за, проти, утримались. Голосуємо в цілому. Хто за, проти, утримались. Дякую.
За чотирнадцять, проти немає. Рішення прийнято.
Наступне питання про внесення змін до договору номер сорок про закріплення майна, що перебуває у комунальній власності Кілійської міської територіальної громади Ізмаїльського району Одеської області на праві оперативного управління, укладеного між Кілійською радою та К Н П Кілійський центр первинної медико-санітарної допомоги Кілійської міської ради.
Заміна в адресі майна в селі Шевченково по вулиці Вишнева, чотирнадцять А. Будуть запитання?
Ні.
Якщо немає, ставлю на голосування за основу. Хто за, проти, утримались. Голосуємо в цілому. Хто за, проти, утримались. Дякую.
За чотирнадцять, проти немає. Рішення прийнято.
Наступне питання про припинення права господарського відання та розірвання договору на закріплення майна, що перебуває у комунальній власності, власності Кілійської територіальної громади Ізмаїльського району Одеської області в особі Кілійської міської ради на праві господарювання господарського відання номер одинадцять від двадцять третього року та за взаємною згодою сторін. Це, е, ця колишній ФАП ми сьогодні забираємо від одні-, однієї установи, будемо закріпляти вже за виконавчим комітетом для проведення відповідних ремонтних робіт, але спочатку ми ці, згідно сьогоднішньої процедури, будемо погоджувати відповідні роботи з військовою адміністрацією, потім вже переходити до тендерних процедур і виконання відповідних робіт. Будуть запитання?
Ні.
Якщо немає, ставлю тоді на голосування за основу. Хто за, проти, утримались. Голосуємо в цілому. Хто за, проти, утримались. Дякую.
За чотирнадцять.